Слава Україні! Хочу представити дорожній лист, як він працює. Можна заповнювати вручну жовті поля тут і тут, решта буде автоматично підтягуватися, або через кнопки. Але почнемо з довідників. Тут записуєте всі машини, які у вас є. І завдяки цьому при виборі машини буде підтягуватися вся інша інформація. Тут тип дорожнього покриття, це для поправки в цій формулі. Тут просто список всіх посадових осіб з їхніми посадами, які беруть участь в дорожньому листі. Тут маршрути. Також, щоб можна було їх вибирати. Типові ваші маршрути. Якщо якийсь додається, додаєте сюди. Як працює? Спочатку тиснемо «Заповнити загальну інформацію». Дата, номер, підстава, дата вибуття згідно наряду, час вибуття, дата прибуття, час, окей. Термін дії, маршрут, автомобіль і решта там посадових осіб. Інформація, як бачите, заповнилася, що ми вводили. Тут додаємо поїздку першу. Вибираємо маршрут, фактичний час вибуття, дата вибуття, фактично, час прибуття, дата прибуття, показання спідометра після прибуття, показання спідометра перед першим виїздом. Все, у нас поїздка заповнилася. Ось тут і ось тут. Зразу ж прорахувалася витрата. Додамо П М М. Вибираємо тип, це буде паливо, скільки отримано, дата отримання, скільки було перед виїздом. Все, у нас заповнилось П М М. Можна ще раз додати бензин, скільки отримано. Врахується автоматично наявність під час постановки, витрачено, витрачено від пробігу. Так само додається і олива, тут просто двієчку вибираємо.
Наявність перед виїздом нуль. Також додається сюди. Коли ми заповнили, натискаємо Зберегти в форматі пі ді еф. Ну, відповідно, зберігається такий лист, його вже можна, ну, на друк. Або безпосередньо звідси друкувати можна. Тут всі кольори при друкові зникають, лишні кнопки зникають. Ну, для збереження це адреса збереження от в пі ді еф. Ось так це відбувається. Очищати можна так. пе ем ем також очищується. Ну, якщо ви, наприклад, оливу не використовуєте, можете тут поставити галочку, ну, сама олива пропаде. Але оскільки ми додавали тут пе ем ем, то вона тут є. То вам просто можна отак от видалити. А взагалі очищається ось так. Ціна в описі до відео. Можу прислати на месенджери або на пошту. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.